Третя частина е, розборок з Дією, з банком і з кредитами, так? Е, значить, е, після того, як я написала пости і вже почала розголос, так, я поїхала в поліцію, написала заяву і відкрилось кримінальне провадження. Е, єдине, що, як потім вияснилось, що я там чомусь як свідок, а не як ем, е, потерпіла, тому вже за запитом адвоката це змінювали. Е, після цього, е, значить, зі мною вже почали зв'язуватися люди, в яких е, схожі ситуації і так далі, і почалось е, вже, по суті, з нашого боку більше розслідування, так, не з поліції, тому що з поліції ще ніяких результатів нема. Е, і е, що вдалося вияснити, які документи зібрати і так далі. Е, зразу забіжу наперед. Дуже багато хто писав, що Дія не при чому, тільки банк. Поясню ситуацію. Е, дивіться, банк однозначно, так, що взломаний банк однозначно теж на їхній стороні дуже велика проблема. Тут я погоджуюсь. Але, е, от, наприклад, е, за допомогою Banking ай ді юзер е, долучається до чужої дії, до моєї, так? Як це відбувається в Гуглі, коли якийсь девайс, або навіть в цьому ж е, Телеграмі і так далі, коли девайс інший долучається, приходить сповіщення, що долучився такий-то девайс, і є можливість, що якщо це не ви, клікнути і він видаляється. Так от, е, в Дії є сповіщення, що долучився новий девайс, але ти з ним нічого не можеш зробити. Ти можеш сесію удалити, але видалити девайс ти не можеш. А апруву в тебе цього девайсу нема, тобто я на своїй стороні не підтверджую, не можу підтвердити цей девайс, так? Він просто долучається і все. Е, а зі сторони Дії вони теж його не видаляють повністю, так? Е, і, е, відповідно, що Дія, як це пояснила? Дія це пояснила таким чином, що е, якби вони зробили, що потрібен би був апрув на цей девайс, так? То е, дуже велика вірогідність того, що тоді той девайс міг би не апрувнути мене і викинути. Тобто е, могла би бути заміна власника аккаунту Дії. Якби я не працювала дуже багато років в ай ті, я б, певно, подумала, да, дійсно, дуже логічно. Але є дуже багато, це насправді дірка, і вони її визнають, цю дірку, так? Тому що можна е, в системі зробити головний пристрій і другорядні, основний, так? І є взагалі дуже багато варіантів, яким чином це можна обійти. А це, що мені пояснюють, це просто така відмазка для тих, хто не розуміє, як воно працює.